Коли учні закінчують вивчати букви, вони ніби завершують свій перший етап у шкільному житті. Цей момент у багатьох школах урочисто відзначають буквариковим святом. От і нам випала нагода побувати на святі букварика у першокласників навчально-виховного комплексу Нововолинська спеціалізована школа №1 колегіум. Діти звітують перед батьками і вчителями про свої перші успіхи, демонструють усім, як вони підросли за рік, як багато всього навчилися, що цікавого було у їхньому житті.
Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, коли йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Любі гості, мами й тата, в нас букварикове свято. Добре, що прийшли до нас гості в перший клас.
Дуже вам радіємо, усі вже букви знаємо, книжки читати вміємо.
Є книг багато, радісних, печальних, тонких, товстих, барвистих, наче жар, але одна із них усіх книжкам начальник, і звуть її по-простому.
Сьогодні для дітей буквар – то звичайнісінький підручник. Він навчив добре і швидко читати. Зовсім скоро першокласники познайомляться із іншими підручниками, які продовжуватимуть справу першого друга маленьких учнів. Але його поради вони пам'ятатимуть усе своє життя: любити свій рідний край, цінувати працю людей, берегти українську мову, пісню, хліб і калину.
Веселе свято я сьогодні в школі маю. Я щасливий букварик, я тому радію, що всі діти в першому класі вже читати вміють. Я святковий букварик, прошу всіх на свято. Кожну літеру всі разом будемо вітати.
Нас 33, нас 33, у нас міцна сім'я, складаємо слова нові. Від А до Я, від А до Я.
Знай рідну мову і вивчай, вона твоя і моя. Тепер за все абетку знай. Від А до Я, від А до Я. Де ви, друзі, живете? Звідки я так дружно йдете? І великі, і малі, ми живемо в букварі. Ми пишемо палички, ключики, галочки, складаємо літери, допоки склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти.
Як у кожної країни, як у кожної родини є своя історія, так і в першачків є невеличке минуле. Усі разом діти пригадали, як вивчали літеру за літерою, гортали одну за одною сторінки свого першого підручника – букваря.
А маленька наша Алла рушничок на річці прала. Мама Аллі говорила, ти б його уже сушила, але Алла тільки прала, як сушить, вона не знала. Біг бичечок, білий біг, а бичечка збитий ріг. З ким ти бузався, бичок, що зламав собі ріжок? З хижим вовком я змагався, у бою ріжок зламався, боронив же я телятка, бо телятко ще малятко.
Вишиваю вишиванку я для братика Іванка, вишиванка. У вишивках ясно рясно вишита, вся в мережках вишиванка, подарунок для Іванка. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився.
Загубила гудзик гава біля ганку і щинила гвалт неймовірний зранку. На дереві за нею геть спостерігав і порадив Гаві наловити гав.
Де добрий день, кажу дідусю, в школі я вже добре вчуся, малювання добре йде, я вже вивчив букву Д. Джерело дівчиці скриться, дай водиці нам напиться.
Е, сказав буква Е, звір мене не дожене, і махнувши нам рукою, Е зробилася луною.
Єноти вийшли погуляти, і хитний їх не хоче знати. Жаба впала в жаборині, жук під кущиком ожини, пролітали журавлі з жовтим сонцем на крилі і журливо і співали, жук не чув, а жаба спала.
Зіна в зарості йшла, Зіна зайчика.
І великої немає, і слова не починає, але без і ми малята ми слів не зможемо прочитати.
І Іваночка, Іваночка, йди посиди на ганочку. Ранні птахи, солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки зверху крапок дві.
Йод. Йод в аптеці ми купили, його пляшечку відкрили. Ой, Івасик наш ридає, йод кусається, щипає.
Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, у якої два листочка вниз і вгору проросли. Каже мама, как-как-как, подивіться, буква К. Плюс п'яти додати два, по складах читай слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти чашку завжди, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, тож вивчати ми почнемо слово мама з букви М.
Дві палочки лічишки гуляли у саду, аж тут зламалась гілочка, рятуйте, бо впаду. Літали і кружляли, хапаючись за клен, між палочками впала і вийшла буква М.
Буква О така от кругла, хто не бачив, подивись. Наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч коти.
П. Перепілка гарна птиця, та вона хлоп'ят боїться, а хлоп'ята візьмуть гілку та лякають перепілку. Не потрібно так лякати, в неї п'ять перепілят. Рік у рік біля воріт, риє нірку чорний кріт.
Спить С. Спить старий сидить і сам, сам сниться сьомий сон.
Тигриня гачать вчиться тигра, всякий звір боїться. Поврашки хотіли хліба, поврашкам давали рибу. Сам до цепа в гості йшов, сам дороги не знайшов.
Розкажу про букву Щ, а вона така шивша, тільки в неї, каже Костик, унизу праворуч хвостик.
М'який знак. Я не шість, я м'який знак. Це повинен знати всяк. Я не літера проста, я пом'якшую слова. Юля юшку вранці їла, Юля юшку не хотіла. Мама каже, ще налью. Юля каже, не люблю.
Я сидни лелече міл, яснооке сонце сіл, я строп'яшечку несе, я остання буква С.
Мій букварик,
Мій найкращий друг. Прокидаюсь, посміхаюсь і беру до рук. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий буквар має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий буквар має, той не пропаде. Треба всім старанно вчитись, знати головне. Книжка ця найкраща в світі виручить мене. Буква А на зірку схожа, буква О проста. Гарно вчитись допоможе книжка золота. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий буквар має, той не пропаде. Завдання просте, А, Б, В, Г, Д. Хто такий буквар має, той не пропаде.
Навчально-виховний комплекс №1 колегіум носить звання із поглибленим вивченням англійської мови. Тож першокласники продемонстрували батькам і гостям свої знання іноземної.
E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. I know my A, B, C. Mixing A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. I know my A, B, C. Letters, letters, everyday letters. A letter for sister, a letter for brother, a letter for me.
Після букварикового свята діти розповіли нам, за що вони люблять свій перший підручник і чого навчилися із його допомогою.
Буквар.
Що нового дізналися з цієї книжки?
Вивчили букву.
Скільки букв є в українському алфавіті?
33. Я навчилася читати по букварику.
Яке перше слово було в букварику, яке ви прочитали?
Перше свято найменших школярів завершилося, і вони повернулися до своїх шкільних буднів. Попереду на першокласників чекає знайомство із новими підручниками, а там ще багато незвіданого і цікавого.
Давайте загадки повідгадуємо. Рукавом махнув, дерева нагнув. Молодці. Мене часто просять, ждуть, а тільки покажусь, ховатись начнуть. Молодці. Характерною ознакою комах є А. Наявність крил. Б. Наявність шести ніг. І В. Наявність двох очей. Молодці. В зимову сплячку не залягає. А. Олень. Б. Кріт. В. Їжак. Молодці. Ви готові?